Ну, сорок шість років маючи справу вже із спадщиною Івана Семеновича Нечуя-Левицького. Найбільше більш поінформований, я не амбіції тут хочу свої, як би мовити, виявити. По перших джерелах довелося, приємно було, бо свого часу, звичайно, в радянські часи багато приділяли уваги, багато видавали творів, але зміщення акцентів було на соціальне, і це правильно. Але тільки соціальне головне, а от питання духовності, моральності, естетизму, ну, як правило, замовчало. А сьогодні, як ніколи, актуально це.
Літературно-меморіальний музей Нечуя-Левицького розташований в центрі Стеблева, над самісінькою Росією, тут недалеко, менше ста метрів до річки цієї знакової. І в п'яти залах тут розповідається про життя і творчість Нечуя-Левицького. В першій кімнаті тут зібрані речі особисті сім'ї Левицьких. Е, проживав тут батько з тисяча вісімсот п'ятдесят другого року до тисяча вісімсот шістдесят шостого року. Взагалі, рід Левицьких е, священицький складається з шести поколінь. Найчитабельніші письменники українські і минулого, і сучасного – це Іван Петрович Котляревський, Тарас Григорович Шевченко і Іван Семенович Нечуй-Левицький. І за цієї мови. Ще Франко е, чітко визначив його. Нечуй-Левицький – це виключно український письменник, але не в плані протиставлення комусь, а красоти, знання мови, душі українського народу, психології його, побуту, звичаїв. Навчився маминої мови української і її весь час любив, шанував, поглиблював і писав нею, і разом з тим навчався постійно російською мовою, сімнадцять років студіював російську мову, богословську науку, прекрасно нею володів, став статським советником, кавалером трьох, трьох імператорських орденів, святої Анни второї, третьої степені, святої, святого Станіслава третьої степені за викладання російської мови. Але постійно писав українською чудовою мовою, і, як ви, Олександра, чудово сказали, що це найкраща то агітація, таке слово це взяли Левки, правильно, О, бо це грубо агітувати за мову. Мова вона повинна йти легко на душу. І тоді її читають і люблять усі, хапають ті книжки, як і було, і є й зараз з Іваном.
Його мова, от коли відкривають книгу, читають, або тим приїздять сюди, до Стеблева, завжди аж у долоні сплескують. А яка ж то мова прекрасна!
Іван Семенович Нечуй-Левицький дивує знанням цієї мови, живої і народної. Якщо взяти його все, всі твори, які він написав українською мовою, то як укласти словник мови, бо вже ж е, текстологи в часи Хрущова е, перед розпадом Союзу готували, розсипали вже по, за алфавітом його твори, і було, був би найбільший його за обсягом, звичайно, словник. Багатство мови дуже велике, і е, якщо говорити про її красу, то йому вистачило, е, Олександре, дійсно тієї красивої мови на, на все, щоб писати саме красивою мовою. Пантелеймон Куліш, той письменник, от, то пізніше, зустрівшись вже в Польщі, Іван Семенович його навіть запитав, коли починав писати, а як мені, щодо мови, як мені писати? А він йому порадив: Іван Семенович, пишіть так, як у вас говорять, а там на дорозі це люди, і то все буде мова така у вас жива, і він на неї отож і перейшов. І тому е, і Кайдашеву сім'ю, от і діалоги такі, де, е, депр, ну як би сказати, такі динамічні між невісткою і Кайдашихою, там короткі, чи там.
А Іван Семенович і на канікули скрізь і постійно, і йому не потрібно було ніколи перевтілюватися в селян. Він сідає на стілець, коли баба садить хліб у пічі, бесіда відбувається наскільки природня, те, що він то це і мову і так далі звідти брав.
Тобто і Кайдашева сім'я вічна, і коли ставлять театрали, то кажуть, он Наталя Сумська у Франка, на, на всі питання життя можна знайти відповіді характеру, значить, оце такого Кайдашевої сім'ї. Він же ж є засновником українського роману, а повісті той поготів, і це написано в Українській радянській енциклопедії. Свого часу приписували пріоритет Панасу Мирному, його учневі. Він писав у день ювілею Нечуй-Левицькому: «Учителю мій дорогий, подозвіль мені виявити перед тобою свою несказану подяку». І також, а про мову він там написав, наче найкращий скрипаль у світі грає. Патріотизм його недекларативний, і ніколи він не нав'язував як письменник нікому. Але він орієнтувався в основному на ідеї кирило-мефодіївців. Це там Шевченко, все на початку двадцятого століття.
Літературознавці часто пишуть, що Іван Нечуй-Левицький поет у прозі. Його пейзажі чудові.
То він так так описав, що вже можна по-іншому, а краще не можна. До речі, про це писав і Борис Грінченко, що в повісті Микола Джері є такі сторінки, де він пише про пейзаж, і особливо про пожежу, так він і написав. Можна написати по-іншому, краще неможливо. Хоча пожежа – це горе, але там е, е,
Ці всі е, процеси цієї пожежі цієї так описати, як він. І ще й баба з кочергою Палашка вийшла стоїть. Бо е, печеш так от з киртів, які горять, що не можна й підступити, це ж не те, що зараз.
Феномен Кайдашевої сім'ї. Школярі, як завжди, вони ненавидять те, що їм кажуть вчити, читати чи по літературі. А от Кайдашеву сім'ю читають всі, люблять.
Глибока правда життя. Якраз у Кайдашевій сім'ї надзвичайна правда, реальна, але не, натур, не натура сіра, а, як він писав, що художник повинен бути дзеркалом громади, але дзеркалом високої ціни, в якому жизнь відбивалася правдива і дуже високо художньо опоетизована. Кайдашева сім'я, оце не просто Кайдашева сім'я в Стеблеві, а рід великий. Є в нас фотографії експозиції цього роду, там сидить е, Сава Кайдаш, е, цей патріарх кайдашівського роду, а по боках у його чотири сини, а там невістки, і там і діти, і так далі.
Старий Кайдаш, Карпо й Лаврін повитріщали на молодиць очі, не знаючи, от чого скоїлась між ними така сварка. Свекруха й невістка так розлютувались, що не примітили чоловіків. «Дай сюди, бо як пхну, то й ноги задереш!» – кричала Кайдашиха й сіпала до себе мотовило. «Очепіться, бо й я вмію пхаться!» – кричала Мотря несамовито й тягла до себе мотовило. «Чи ви подуріли сьогодні, чи показилися?» – сказав Кайдаш. «Покиньте мотовило, бо так впечу обох по спині кочергою!» – крикнув він на всю хату. Молодиці стояли бліді, як смерть, і от злості ледве дихали. Вони вже не мали сили самі покинути те мотовило. Кайдаш кинув з усієї сили об землю кочергою, вихопив з їх рук мотовило і потрощив його на цурпалочки. Свекруха й невістка розійшлись набік.
Взято із життя. Якщо для прикладу, я вам скажу, що мене хрестили навіть Кайдаші, Степа Кайдаш, і Дмитро Кайдаш, і неродичі, тобто рід великий, то взято з життя. А побут, звичаї, ну, характер, вдача, бо тепер кажуть, ментальність, все це наскільки він знав, бо ростучи у сім'ї священицькій, постійно ж селяни своїми е, бідами, клопотами йшли до священника. І баба Параска, і баба Палашка, я говорю вже про образи, а скільки ж їх було тих прототипів. І Іван Семенович Малий, ще хлопчик, він його то слухав, бачив. А коли ти, ну, ми читаємо його всі е, гумористичні оповідання під загальною назвою «Баба Параска та Баба Палашка», геть усі, як ми перечитаємо, бо є ж і не тільки сільська, а ще й міська в його там є. Але давайте сільські. Про те, що баба Палашка, це не обов'язково те, що Нечуй-Левицький писав, а таке ж типове. Ім'я відповідає. Коли вона, сім'я в їх була, вона, І, і невістка, і син. Ну такий характер, це страшний, як описує це Нечуй-Левицький, що вона весь час тур, турчить, повчає, то-то-то, то-то-то, і сина, ти не, вона не така, вона не, і їде на поле, вона, і весь час люди йдуть та сміються, бо вони ж знають вже ж її. Він, бувало, що і драбину зняв, коли мати полізла на горище, він зняв, щоб вона, а вона зависла була, так як ото там у Кайдашевій сім'ї, а він виніс на двір, поставив на дворі, і оце таке. Ну, багато там прикладів наводиться такого е, нестерпного в сім'ї. І що він придумав? Е, і на Різдво, а він цю книжку розкриває і починає читати. А хто ж це таке написав? А ось ж дивіться, автор Іван Нечуй-Левицький. То це ж отой учитель, що в нас відпочиває в Трушках. Ага, вона, значить, ту книжку в його руки взяла і пішла до Івана Семеновича. Це сам же пише в оповіданні, Нечуй-Левицький. Та й приходить, та що ж це ви, паничу, то таке висміяли ж мене. Нащо ж ви на, на сміх людський виставили мене? Я ж, як та свята Варвара Великомучениця ж у хаті. Мене ж мучать, не можна жити, а ви отаке на сміх пустили. <laughs> А він засміявся в бороду, дивиться, і абсолютно він навіть у, у прототипі не, не бачив і не чув. І перечитують, і я сам читаю, я вже ті твори читав, а то сів і читаю в інтернеті, і читаю, і знов сміюся, хтось знає скільки. Вже зовсім. Це так, побут і звичаї стеблівських кайдашів, довбишів, балашів. Прототипів творів Нечуя-Левицького. Іван Нечуй-Левицький є неперевершеним співцем кохання в українській класичній літературі. Починаючи вже з перших творів, ще там і відомі Микола Джеря, там виникає трикутник. Якщо його з точки зору психології проаналізувати глибоко, так, і, і як, як це він відчував, красу жінки, як, оці всі почуття, як, що, як веде себе людина закохана. І, і Кайдашевій сім'ї, а тут уже в Бурлаці вісімсот вісімдесятого року вистачало, так як ви кажете, в мові запасу скільки, що він завжди міг писати скільки, і так же само і любов зображувати. Богуслав. Були ж Богуслав? <laughs> Це ж така місцевість дуже оригінальна, і в творах Нечуя-Левицького Богуславщина надзвичайно представлена добре, і перші твори, які він написав, присвячені Богуславщині. Ну, все це він описав з топографічної точки. Зуміть так, він знав. Де він, хто його так наштовхнув?
Скажіть, будь ласка, але ж е, антиклерикалізм Шевченко, він був такий революційний і досить навіть негативний. Це поема «Сон», і «Царі і попи», і такі всі.
Так.
Але такий Ну, мені здається, що церковні діячі, вони якось, в них немає образи на Нечуя-Левицького.
Так, мало того, не, і не те слово. Це все, що писано було, не наводити якийсь, якусь тінь на церкву, боронь Боже. Іменно, от, і, по-моєму, тут слово не треба вживати цер, цер, церковне.
Ми стоїмо на святому місці, тому що тут лежать два священника, це дід і батько Івана Семеновича. Читаючи ці твори, переноситься у той світ, у той бит, де звучали, перекликалися між собою світське життя і життя духовне. Він бачив обиденне, обиденне життя, бит священства. І тому він і описав їх не, не для того, щоб осміять, осміювати цей бит чи осміювати священство, а розкрити для людей, розкрити, щоб люди знали, що священники теж люди і теж живуть життям в міру.
А дружба, їх дружба Лисенка і Нечуя?
Велика, якщо з Петербурга поїхав в Петербург добиватися, щоб видали хмари Нечуя-Левицького у цензурі. Вона ж... І от Лисенко е, пише: дорогий Іване Семеновичу, ваші хмари прочитав, і вони мені стали найдорожчими і найкращими серед усієї нашої української літератури. Тоді лібретто для його оперети «Маруся Богуславка» повністю записано весільний звичай, то все чисто. Іван Семенович на його прохання зробив у селі Трушка, де його сестра була замужем, на Білоцерківщині. Ну, це так до, до слова, а я по музею тепер вас проведу та розкажу.